Служба безпеки та Національна поліція ліквідували на Полтавщині чергову схему ухилення від військової служби, організовану керівницею юридичної компанії та лікарями-посадовцями військово-лікарської комісії. Зловмисники підшукували серед військових осіб, які хотіли ухилитися від служби чи перевестися у тилові бригади, не маючи на те законних прав. Лікарі виписували клієнтам неіснуючі діагнози важких хвороб, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби у бойових бригадах. Це надавало військовим можливість перевестися у тилові підрозділи або списатися з військової служби. Свої послуги ділки оцінювали у 6 тисяч доларів США. Фігурантку затримано на гарячому під час отримання нею останнього траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі фігурантці повідомлено про підозру, їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.